Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок 6. А хто із нас, як кажуть, без гріха? Це як у пісні. Ой, у полі три криниченьки, любив козак три дівчиноньки, білявую та чорнявую, ще й рудую препоганую. І було йому дуже сутужно. Рудої, правда, не було. Була чорнява та білява. Смалив до двох, той попалив халяви. А тра було порвати все на ділі, та ще з півгоду виждати тоді. То це б сиділи в Гальки на весіллі, а не отут балакали в суді. Загомоніли люди, закивали, що там казати, всі парубкували, і всім усе зробилося ясне. Хтось і слівце сказав уже масне, тоді устала мати Чураїха і сказала так: «Пане Пушкарю, полковнику полтавський, а добродію наш, що вам маю сказати? Спасибі людям за тишу. Он сидить писар, Туранський Ілияш. Хай він мої сльози запише. Чужа душа, то, кажуть, темний ліс, а я скажу, не кожна, ой, не кожна. Чужа душа то тихе море сліз, плювати в неї, гріх тяжкий, не можна. І чим же, чим ви будете карати моє смутне, зацьковане дитя? Чи ж вигадає суд і магістрати страшнішу кару, ніж таке життя? Ви грамотні, ви знаєте латину, за крок до смерті, перед вічним сном одного прошу. У мою дитину не кидайте словами, як багном.
Притихли люди, знітилися свідки, сльозина блисла у якоїсь тітки. Відтак уже не ставлений ніким, прийняв присягу шибелист Яким. Даруйте, я не звичка промовляти, хотів сказати річ іще таку. Марусю знаю ще із немовляти, і Гриця знаю ще у сповитку. Он там сидить та бідна Чураїха. Чи на суді була вона коли? Проз їхній двір тоді я саме їхав, коли Грицька на цвинтар повезли. Чи рвала мати так на собі коси, як задзвонили по його душі? Та він же їй, як рідний син і досі, у них і виріс там на шпориші. Вона ж свою дитину готувала, та вже й сусідську бавила чужу, бо Бренчиха ж тим часом воювала за курку, за телицю, за межу. Все ніколи. То в них і повелося, сьогодні ситий, бо учора їв. То те дитя й на ноги зіп'ялося, і розуму дійшло у Чураїв. Коли ж у Гриця вибилось на вусся і Чураївна стала на порі, то полюбилась хлопцеві Маруся. Могли б лише радіти матері. Воно на те й заходилось спочатку. Грицько пішов тим часом у похід, попідростали верби і дівчатка.